Пронто, пронто, мої кохані, як ви? До речі, місячне затемнення ще триває. Зразу попереджаю, в який би час ви не подивились це відео, через рік, через п'ять, воно для вас дійсне. Тож, е, взагалі-то я його знімаю, ну, сьогодні. Я дуже реагую на місяць, бо у мене двадцять два дата, два це місяць, і мені сни сняться. Я сьогодні в групі в Телеграм розказувала, який крутий <laughs> сон мені приснився. Тож, добирайтесь в мою групу Телеграм. Я думаю, вам сподобається. Чомусь навіть впевнена, що тут навіть справа не в амулеті, а справа в тій енергетиці, яку я вам транслюю через групу. І феєчки, які знаходяться в групі, це феєчки, які працюють над собою, уявіть, йдуть в трансформації. Тобто оцей дух до вас перейде, і ви в будь-якому разі почнете нагодовувати себе цим колективним разумом. А наш колективний разум в тому, що ми всі йдемо до найкращої вехи свого життя, тобто ми вже стоїмо на цій весі. Ми не тільки приймаємо рішення, бути нам там чи не бути. Ні, ми вже на ній і ми йдемо по ній. І це те, що відрізняє феєчок від дівчат, які ще не задоволені якоюсь сферою життя. Якщо ви задоволені, то все добре, вам не треба нічого змінювати, насолоджуйтесь. Але якщо ви хочете якусь сферу життя пройти по найкращому варіанту, а найкращий варіант він є, у нас є інформаційне поле, це е, о, по-українськи розмовляю, є затики, вибачте. Це навколо нашої земної кулі є е, е, кристалічна рішотка. Дивилася, як це слово по-українськи. Кристалічна в'язнина, не знаю, в'язниця, мабуть, ні. Вибачте знов за косноязиччя, але я вважаю, що краще розмовляти не, не так досконалою українською, ніж класною російською. І в світі останніх подій, я думаю, багато хто з вас розуміє, що, що мова – це наша сила. Якщо ми зараз не можемо з вами воювати на фронті, то давайте хоча б підтримаємо егрегор України своєю мовою, для того, щоб ми швидше виграли цю війну. Я про це завжди кажу і кричу. Навіть хочу зробити на Тіктоці коротке відео, де трішечки розказати про тих Тарологів, на які ви всі підписані, які дуже класно віщають російською мовою, живуть за кордоном і навіть нічого не говорять про війну, навіть позначки немає нашого прапору. І це не націоналізм, ні, це про те, що люди бояться втратити свої кошти, бо на них вже підписані росіянки, да, а як же ж так? І з виду це такі мілі тарологи, це такі, е, Боже, такі слова у них приємні. Ну, я просто зараз не хочу казати, я зніму відео, ви подивитесь. Бачите, почала з одного, перейшла на інше. Окей, але я помішала карти, думала про вас, феєчки. Що скоро проявиться неочікувано в вашому житті, думайте про себе. Скажу ще раз, що я зараз для вас зробила подарунок. Це безкоштовна діагностика на будь-яку вашу сферу життя, яку б ви хотіли прожити по-іншому, яка вас не задовольняє. Діагностика робиться завдяки картам Таро. Я вам розкажу, які трансформації вам треба пройти. Багато феєчок пишуть запит, у мене вже є черга, і багато хто з феєчок після моєї діагностики розуміють, з ким вони мають справу, і, звісно, вже заказують амулети і починають трансформуватися. Тому в будь-якому разі, яке б рішення ви не прийняли, вам амулет потрібен чи ні, я думаю, почуті слова, це не я придумаю, це карти Таро говорять, вони якось вас трансформують в будь-якому разі. Тож пишіть мені в групу Telegram, добавляйтесь, пишіть в лічку або в групу Telegram. І так, що неочікувано проявиться в вашому житті. Угу. Просто тут не колоду взяла не тим боком, тому тут карти йдуть не по тому принципу, як би я могла вам їх трактувати, а йдуть по тому, як я задумала. І так. Угу. Ой, як цікаво. Це про кого говориться? <laughs> Цікаво. Значить, дивіться, тут я бачу, знов починається оця історія з минулого. Це про те, що в вашому житті є кохання з якоюсь людиною. Є. Але є третій фактор.
І ви будете стояти на виборі шляху. Ви вкладалися в ці відносини. На сто відсотків вкладалися. То ось так, починаємо з того минулого, яке все ж таки вас переслідує із розкладу в розклад. Так, значить, дивіться. До вас йде король жезлів. Він же імператор. Тому що в імператора є всі енергії всіх королів. І жезлового, і пентаклієвого, і мечового, і, і кубкового. Так ось, ця людина зараз, ви знаєте, вона знаходиться в такому стані, що нічого її не радує. Ну, і це через вас, тому що ви зараз далеко, і ви для нього є зіркою. Тобто він оцінює вас як жінку не те, що про яку він мріяв, а йому в вашому обличчі дали жінку, про яку навіть він не міг мріяти. Розумієте? Ось так навіть буває. Тобто все те класне ми бачимо на відстані. Ось так і в цьому випадку. І він почне діяти, тому що немає вас, і тут йшлось про нього, хоча я думала, що це про вас. Тут він зараз стоїть на вибору шляху. Питала про вас, почали про нього. Він стоїть, карти говорити, на вибору шляху, розумієте? І він розуміє, що йому треба вкладатися в ваші відносини. І через те, що він не, не бачить сенсу свого життя без вас, от саме так, як я кажу, так і є. Він не бачить сенсу свого життя без вас, то він починає діяти. Він знає, що робити, у нього є план. І круто, що він випадає і імператором, це про те, що іноді король жезлів, знаєте, він такий, він щось хоче, але швидко перегорає. Він діє, але потім швидко перегорає. Тут перегорання все, не буде, слава Богу. Він зробив вибір, так і є у вас з ним якийсь третій фактор. Він зробив вже вибір, і він вибирає вас.
Тобто він каже, я буду імператором. А імператор – це той, хто вибирає жінку. Тобто оцей третій фактор – все. Його немає. Він вибирає вас, вибирає опікуватися вами, вибирає мати з вами дітей, якщо це актуально. У когось це ваш чоловік із минулого, в тому плані, що ви були з ним одружені. У когось жили разом. І тут він розуміє, що йому треба і гроші заробляти, мені також це подобається. Так ось, імператор і доля, ой, імператор і карта суд разом. Це говорить про те, що він кардинально міняє своє життя. Ну, звісно, обирає третій фактор, ми не знаємо, що там, у кого що, у когось пив, у когось щось курив не те, що потрібно, у когось ігрові автомати, у когось аб'юз маніпуляції. Ну, у когось могло бути таке, що він просто вас не вибирав. Не завжди це, скажімо так, по дьяволу третій фактор. Ні, іноді різні міста проживання. І... Але все рівно йому, він розуміє, якщо він вибирає вас, то йому треба бути імператором, не просто прийти рицарьком і навіть не просто королем жезлів. І йому треба повністю поміняти своє життя. І він хоче взяти цей шанс. Тому що зараз у вас відносини нікуди не рухаються. Вони просто застиглі на місці. І є тільки мечі. Він тут пройшов трансформацію. По відлюднику він навіть міг бути наодинці сам собою. До речі, хто хоче діагностику, пишіть дату народження, казала чи ні, і яка сфера життя, або яке бажання. На бажання також можна. Тільки бажання, яке стосується тільки вас. Колі Петі не добавляти. Чомусь я зараз про нього дивлюсь і згадала. І тут, до речі, він навіть міг, ви знаєте, тут у нього він хоче шанс взяти, але він до вас приїде з якимись подарунками. Очікуйте, він готовий вас вкладатися. Він готовий внести радощі в ваше життя. Але тут і в трансформації теж. У нього тут, ви знаєте, як могло бути? Він міг трансформуватися Але поперемінно, вибачте, да? Тобто, то міг впадати там в весілля, в загул, ну я умовно кажу, кого щось, або випивав щось, або якось ходив, гуляв, то залишався сам наодинці, тобто не було золотої середини. І він зараз дуже думає стосовно конкретних змін в своєму житті. Він думає своєю головою, тому що він розуміє, що якщо він візьме цей третій, ой, цей шанс, то цей третій фактор, який вам заважав по аркану закохані бути, і тут він є. Він розуміє, що його треба е, прибрати тільки так, по-іншому бути не може. Розумієте? І тут, що мені подобається, він це розуміє і стоїть з мечем до цього третього фактору. І тут, до речі, по шість мечів, ви знаєте, він тут міг, він тут міг до когось звертатися. Тут міг і до психолога ходити. Але поруч стоїть ще й колісниця. Тут е, хтось, да, від когось кудись поїхав. Ну, то він стосовно ваших відносин щось міг проходити якісь або тренінги. Ну, тут я бачу, щось, якісь треті люди були задіяні. Треті люди стосовно е, на рівні психологів розібратися в цій ситуації. А ну, чи це він їде до, до феєчки? Підкажіть мені вищі сили. Аркан Сонце і аркан знов суд. Ну, тут Сонце говорить про те, що він пропрацьовував свій егоїзм. Розумієте? І ще дайте мені доповнення по цій карті. Довгий час. Знаємо, що довгий час. Я це відчуваю навіть енергетично. Так до кого це він направлявся? Куди він ходив? Хто це був?
Це він до вас направляється, дівчата, тому що ця карта показує багато чого. Тут він до вас, до коханої жінки направляється. І поруч стоїть колісниця. Він рухається вперед, бо між вами велика відстань, бо між вами пауза, нічого нікуди не рухається. І куди він направляється, ще раз запитаю. Ну, карти говорять, поки що він направляється в своїх мріях, фантазіях. Він багато про вас мріє, багато фантазує, фантазував, поки оце був в паузі, він тут багато лежав, коли проходив трансформації. Так він направляється до тієї, стосовно якої він багато фантазував, чи поки що він так і фантазує? Карти кажуть, він поки що в трансформації. І з трансформації він хоче розібратися по аркану місяцю своєму внутрішньому світові, розумієте? Тобто в свої, він хоче поговорити зі своєю інтуїцією. І він поки що взвішує, да, дівчата. Тобто у нього, е, у нього є бажання до вас їхати, але він розуміє, що, ну, що це серйозний крок, що це кардинально по старшому аркану змінить його життя. Тому він зараз звішує з вами чи без вас, розумієте, як йому, яка веха перевес, пере, перевісить в цьому, переважить, правильно, в цьому випадку. Так, поки ситуація висить, ні, ні, він не, він поки що не діє. Але, знов кажу, імператором він став не просто так. Тут він, тут він щось хтось йому допомагав. Я не знаю, можливо, хтось із них лікувався. Бувають такі випадки. Можливо, ходив до психолога, можливо, ходить, можливо, читає е, якихось розумних людей або дивиться семінари. Зараз на Ютубі багато всього. І, ну, як карти повторюються на різних колодах. І що? Ну і в трансформації, коли він проходив, він згадував вас, як багато дуже класного було, коли він був з вами. Розумієте? У нього є відчуття, що ви його споріднена душа. А чи так це?
Ну, тут карти не дають однозначної відповіді, але у нього таке відчуття. Ми зараз не будемо за цю, на цьому загострювати увагу. І що мені подобається, аркан смерть говорить про те, що він, він, він все це відчуває. Не дуже подобається, але він все це розуміє. Але він хоче з цим покінчити. Аркан смерть випав. Тобто, оце все, що я вам сказала, все це є. І людина дуже добро, добре, добре, вже по-польськи, добре розуміє, що і як. І він правильно все розмірковує, він не дурний. Але аркан смерть. Тобто він хоче з усім оцим закінчити. Оцим, що було. Зараз подивимось. Або з тим старим, що було, тобто усім третім фактором, або навіть із тим, що так, він розуміє, що він вас згадує, все добре, але все, кінець. І тут карта говорить про те, що він все рівно зараз від вас захищає свої особисті кордони. Тобто він не здається, розумієте? Він досі намагається. І карти кажуть, його до вас дуже тягне. І він це розуміє, це його лякає, він від вас як обороняється. Аркан Луна. Дьявол і Луна, розумієте? Він тут, він тут хоче розібратися, чому? Чому до вас таке тяжіння? Чому йому так хочеться до вас їхати? Чому у нього такі почуття до вас? Тут навіть він по дьяволу може впадати в різні такі стани, знов таки кажу, за допомогою алкоголя чи чогось інших якихось препаратів. Можливо, він в медитацію уходить, але тут дьявол, медитація – це не дьявол, тут по дьяволу. Його дьявол спокушає, він у це йде в цей стан, щоб якось заспокоїтися. Ох і фрукт, сонечки, ох і фрукт ще той. Так а що ж проявиться? Ну що? По-перше, він тут розуміє, він розуміє, що Йому потрібно заробляти гроші. Ну, в принципі, це зрозуміло. І він розуміє, що якщо він піде з вами в відносини, йому треба їх будувати. І він навіть бачить, як це робити. І готовий над цим працювати для того, щоб жити з вами разом. Тобто він хоче все ж таки покінчити з тим старим, що було, з тим поганим, що було у ваших відносинах. Так, він хоче вас утримати. І я завжди це кажу і кажу зараз ще вам, щоб ви просто розуміли, що все рівно ця людина є трішки тією людиною, яка, ну не то, що трішки, це, це, він думає про себе в першу чергу, сонечки. Він тут звішує, як краще бути з вами чи не з вами. Да, і він тут е, розуміє, що ви цінна, ну ви зірка, тому він навіть не може вас втратити не тільки через те, щоб вам віддати все те, що він вам винен на енергетичному рівні, але я і розумію, що ви цінні, що ви потрібні, ну, що вас заберуть, що вас не можна втратити. І тут він захищає свої особисті кордони, бо він боїться розбитого серця, ну, тому що він боїться, він не знає, що ви йому скажете, розумієте? Він цього не знає. Тому що він розуміє, що якщо він іде з вами, вибирає вас, і він буде як імператор, то йому прийдеться, дівчата, багато з чим боротися. Тобто тут на малюнку людина вчиться ходити на пуантах, розумієте? Тобто він, йому прийдеться жити і ходити по-іншому, ніж він зараз ходить в своєму житті. Але інтуїтивно він відчуває, що він був щасливий в коханні тільки з вами. Ось, туз чаш, кохання до вас все рівно полихає. І що? Тут хтось пішов із, із відносин кохаючи. І причому це вже було давно. Так, тому що людина не отримала в енергетичному плані стільки, скільки вона вклала.
Вона більше вкладалася, ніж отримувала. Це навіть про вас. Так, і зараз нема проявлень ні з якого боку. Але кохання полихає. Так чи буде він проявлятися? От, ну, по, по ідеї так, у нас же яке запитання? Що неочікувано проявиться в вашому житті. А коли оце все проявиться? Ні, давайте по-іншому. Чи буде він проявлятися до феєчки? Знов, дівчата, ну він ще стоїть на виборі. І тоді це було, пам'ятаєте, і вчора. Коли він прийме рішення? Коли, коли він шанс побачить, зайки? Туз жезлів. Тобто, коли у нього буде шанс. А як він хоче цей шанс? Він, тобто він якось готується, розумієте? Бо по імператору це не так, що прийшло в голову і прийшов здрасті. По імператору це людина розуміє, що вона повинна, ну як, це зробити по-чоловічому. Тому він готує цей шанс. А що йому треба для цього шансу? Йому треба імператриця. Ну так, а ви і є імператрицею. Так. І йому треба е, прийняти рішення їхати до вас. А як він хоче зрозуміти, що ви імператриця? Це мені цікаво. А, ну він, бачите, коли ви скажете йому так, тоді він розуміє, що ви його імператриця, що ви та жінка, яка, ну як, він же імператор, і ви тоді зразу для нього станете особливою. Ви і так особлива жінка, бо ви зірка, але тоді вже він надасть вам всього статусу. Але, дівчата, там поки що багато випадає луни, нехай він сидить і розбирається. Скажу вам так, що... Скажу вам так, що заказуйте амулет на особисте життя. Король чаш до вас іде. Чим він крутий? Він крутий тим, що, знаючи вашу дату народження, я знаю, які енергії вам треба мати в амулеті для того, щоб пройти трансформації і саме мати ті енергії, завдяки яким ви станете на щасливу веху свого особистого життя. Тому що ваша веха знаходиться ось тут, а ви можете бути ось тут. Розумієте, веха там сто герц, а ви на п'ятдесят герц. І щоб вам на цю веху прийти, вам треба трансформуватися.
І для цього і є амулет. І вам не треба бігати, розуміти, кого вам шукати, які семінари, яких наставників, щоб пройти трансформації. Вам вищі сили будуть ці трансформації посилати через людей, через обставини. Так, це не завжди легко трансформації. Але ми все рівно всі трансформуємось. Але питання в тому, що ви можете трансформацію будь-яку пройти за двадцять років, а можете за півроку, за рік або за два роки. Є різниця? Звісно, є. Ваша душа може реінкарнувати п'ятнадцять раз і пройти за ці п'ятнадцять раз п'ятнадцять трансформацій. Це буде один рівень життя взагалі. А може в одному житті трансформуватися і зразу прожити в цьому житті найкращу версію, а ця найкраща версія дається всім. Річ тільки у вас. Чи готові ви йти в трансформацію? А йти в трансформацію – це позначає що? Це позначає приймати все те, що з вами буде відбуватися, як за належне. Мати віру і йти, йти по своєму шляху. Тому що ваше тіло само буде знати, що робити. Ви, вам буде багато знаків, багато ідей. Вам вищі сили будуть показувати людей з усіх боків. Вам тільки треба буде приймати рішення. Або навіть іноді ці рішення будуть самі обставини так складатися, що ці рішення будуть прийматися не обов'язково вами, а іншими людьми. Але ці рішення будуть найкращими щодо вас, щодо вашого щасливого особистого життя. І амулет можна зробити на будь-яку сферу, на фінанси, на розширення фінансового потоку. Є питання, пишіть, завжди рада. Люблю вас, гарного вам дня!